Терміновий продаж Acura I L X дві тисячі вісімнадцятого року. L E D матрична оптика. сімнадцять гарні диски. Новенька гума, літо, також другий комплект є зима, є люк, безключовий доступ, L E D оптика позаду. Нереально крутий вид має. тридцять тисяч миль пробігу, повний електропакет, фуловий мультируль, тридцять тисяч пробігу в милях. Дисплей з камерою заднього виду, старт-стоп, є підігрів сидінь, двохзонний клімат. Такий вид має салон. Найнижча ціна в Україні. Кому цікаво, звертайтеся, є доставка по всій Україні.